Вони злітають тоді, коли земля горить під ногами, і повертаються крізь обстріли та полум'я. Що означає бути льотчиком армійської авіації у пеклі повномасштабної війни? Відверта розмова про мужність і мрію, яка злетить вище за дим війни. Наш сьогоднішній гість – командир вертолітної ескадрильї. Я вас рада щиро бачити і слава Україні!
Героям слава, всім, всім доброго дня.
Пане Андрію, у масштабах повномасштабної війни армійська авіація – це та перевага, яку не можна відкласти на потім. Вона підсилює піхоту там, де артилерія мовчить, доставляє боєприпаси під вогнем, рятує життя, коли дороги перекриті мінними полями. Загалом, якою є станом на сьогодні роль армійської авіації у сучасних операціях ЗСУ? І що, пане Андрію, для вас особисто означає бути ось саме командиром вертолітної ескадрилі під час такої війни?
Перше, щодо ролі. Я можу сказати, що це війна саме динамічна вона. Ми маємо і ми це робимо, ми постійно змінюємося. Основна ідея армійської авіації – це саме підтримка піхоти з тих хлопців, які і принесуть нам саме перемогу. Але ми маємо бути динамічні і розвивати, змінювати наші задачі. Бути командиром, що я можу сказати? Тут головне, знаєте, це морально-психологічний стан. Треба зробити підрозділ як єдиний організм, який готовий докласти максимальних зусиль при мінімальних ризиках і втратах виконати задачу з максимальною ефективністю і зробити це так, щоб також була вкладена творчість в це. Це, мабуть, найголовніше.
Пане Андрію, от якраз таки про бойовий дух, як вам вдається його підтримувати? От якщо ви, можливо, можете навести конкретні приклади, як підтримуєте бойовий дух, мотивацію пілотів, технічного складу в перерві між завданнями? Наскільки це вдається, тому що ми часто чуємо, що так вже досить довго у нас триває війна, і не тільки повномасштабна, а й загалом, що багато хто втомився. Але як вдається вам ось підтримувати силу і моральний стан на найвищому рівні?
Саме перше, щодо підрозділу, я можу сказати те, що з самого початку повномасштабного вторгнення я сів в пташку і пішов воювати. Тобто я показував власним прикладом, як і що треба робити. А більше того, приймав участь у, скажімо так, цікавих операціях. І так само я власним прикладом був зі своїми хлопцями, зі своїми побратимами, підлеглими.
І разом ми робили одну і ту саму справу, і люди бачили, що я не просто розказую, а я роблю. І тому я думаю, що це також було підняття морально-бойового духу. Щодо загалом, а вже ж люди втомлюються, а вже ж війна дуже довго триває, всі хочуть уже перемоги, однозначно, тому що війна тільки так закінчиться. Всі хочуть цієї перемоги, всі хочуть припинення війни. Для мене особисто головним мотиватором, і він дає мені сил, і я передаю їх своєму оточенню, є те, що я чітко бачу мету. Я чітко бачу нашу перемогу, я чітко бачу те, за що ми боремося, за наших дітей, за нашу землю. Ми не прийшли в Аркастан вбивати, ми захищаємо свою святу землю від цих орків, скажімо так. Не хочу тут виражатися.
Пане Андрій, тут з вами абсолютно погоджуюся, і вам велика подяка за ці слова, які ви кажете, і як мотивацію, приклад того, якими мають бути українські герої та українські захисники. Ви зазначили, що були цікаві операції. Чи можете ви їх пригадати? Чи є у вас особиста історія, бойові вильоти, які ви згадуєте найчастіше, і як приклад мужності екіпажу, і те, про що ви можете розповісти, тому що ми пам'ятаємо, що під час повномасштабної війни було дуже багато операцій, як на Азовсталь літали гелікоптери, так само острів Зміїний, надважка спецоперація. Що можете сказати і згадати ви?
Саме одну з цих операцій, це, я би сказав, що давайте спочатку, щодо мужності і щодо особливостей там польотів. Дуже багато буває польотів, я б сказав би, кожен бойовий політ – це готовність. Це готовність до виконання завдання і з чіткою усвідомленням, тому що це все-таки бойовий політ, він може закінчитися не так, як хочеться. Отже, кожен бойовий політ – це певного роду це мужність і готовність. Щодо, як ми називаємо, задачі з зіронькою. От якраз один з того, що ви переліковували, це у нас остров Зміїний. Там я був командиром групи, саме авіаційний компонент, тобто я літав і був безпосередньо командиром цього підрозділу, який виконував авіаційну задачу. І те, що я вам казав про мотивацію, що підтримання бойового духу за рахунок своєї безпосередньої участі в цій операції, я думаю, що це якраз той приклад, про що я вам розповідав. Коли ми йдемо на задачу, я прекрасно розумію, як хлопцям це кажу, я їм кажу правду. Я кажу, хлопці, ця задача дуже ризикована, можливо, ми не всі повернемось. Але я йду з вами. Я в таких самих умовах, як і ви, я йду з вами, і ми виконуємо цю задачу разом. На мою думку, це набагато, в такому випадку набагато краще підтримувати бойовий дух і йти виконувати задачу, коли я безпосередньо з ними.
Пане Андрію, я спілкувалася з одним із пілотів, який також брав участь в цій операції, і я ставила йому запитання про те, чи думав він про ті сценарії, які можуть трапитися наперед. В принципі, про що ви сказали, якщо вертоліт збивають, він падає в воду, скільки можна протриматися в такій температурі, як далі діяти. І, як я знаю, то пілоти були навіть у водолазних костюмах, виконували ці завдання.
Ну, трошки викривлена інформація, насправді не водолазна, а спеціальні рятувальні костюми, ну, вони так, для зберігання тепла. Але це у нас було після першої спроби. Я думаю, ви знаєте, що спроб було декілька. Перша спроба, ми літали без цих костюмів, ми літали просто в звичайному обладнанні. Я дуже люблю математику, і на той момент ми моделювали всі ситуації. І за моїми розрахунками, для того, щоб вижити, якщо мене зіб'ють біля Зміїного, для того, щоб вижити, мені треба було пливти зі швидкістю 210 км за годину. Як ви розумієте, що це нереально. І тому після першого вильоту ми все-таки почали гостро піднімати питання щодо забезпечення нас цими костюмами. І потім вже в подальшому так ми літали з ними.
Пане Андрію, пропоную вам також згадати початок повномасштабної війни. Це висадка десанту, Гостомельський аеродром і всі ті, хто живе в Київщині, на Київщині, також ті, хто живе в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, вони пам'ятають, як десятки гелікоптерів Ка-52, якщо я не помиляюся, роєм летіли на цей аеродром. І от тут в даному випадку, якщо ми говоримо про початок повномасштабної війни і зараз, які сильні, слабкі сторони російської армійської авіації ви можете виокремити, побачили як практик, якщо ми порівнюємо навіть от перші дні, що в росіян добре працює, що не дуже добре працює на полі бою, які прогалини в загальному, те, про що можна говорити, звісно, з огляду безпекової ситуації.
Спочатку почнемо з переваг нашого ворога в галузі армійської авіації. Саме найбільша перевага, на мою думку, це є те, що кількість вертольотів. Це, мабуть, найбільше. Їхні вертольоти, вони більш сучасні, ніж наші. Тут треба розуміти, що наші вертольоти фактично вони припинили свій розвиток після розпаду Радянського Союзу. Тому ми поки що не переобладналися, ми не перейшли на сучасні вертольоти, саме армійська авіація. Вони ж, наш ворог, вони продовжили свій розвиток, вони отримували там Ка-52, Мі-28, але вони краще тільки за наші вертольоти. За західні зразки вони набагато гірше. Отже, ще раз, перевага – це їхня кількість, і якщо порівняти з нами, то більш якісна техніка. Сподіваюсь, ми перейдемо на, я впевнений, що ми перейдемо на більш сучасні зразки, і тоді ця перевага буде нівелюватися. Із недоліків я вважаю, що це стосується не тільки нашого ворога, не тільки орків, це стосується нас. Армійська авіація в сучасній війні, вона, я би сказав, в якоїсь ступені трошки себе вичерпує. Вичерпує ці тактичні дії, саме на способи нанесення удари. Вони ще є ефективні, але в сучасній війні ефективність вона все менше, менше і менше. Армійська авіація має, як і все в цілому, як це під час цієї війни, має вдосконалюватися, має змінюватися, має мінятися і підходи, і тактика. Ми маємо працювати як в єдиній системі. На жаль, якщо просто брати армійську авіацію як окремий орган, то ефективність його впаде.
Пане Андрію, ви висловили сподівання, що ми можемо перейти на більш сучасні зразки. Чи можете ви навести приклади, які саме, і якби у вас була можливість пройти підготовку на будь-якому сучасному іноземному вертольоті, випробувати його і в бойових або навчальних польотах, то які би ви обрали, чому саме і яким вертольотом ви зараз особисто керуєте?
Я літаю на різних типах вертольотів, скажімо так, на всіх вертольотах, які є в армійській авіації. Це Мі-2, Мі-8, МТ, МСБ, Мі-24. Мій рідненький <laughs> мій тип – це Мі-24, це бойовий ударний вертоліт. Відповідно, виходячи з цього, можу сказати точно, що якщо б в мене була можливість щось випробувати, використати, тим паче в цих бойових умовах, а вже ж я би обрав би собі Апач. Хотів би його потестувати, використати так, як воно має працювати.
Дуже сподіваюся, я може не те, що сподіваюся, я впевнений, що воно так і буде. Я навіть є в мене своє розуміння, чому саме армійська авіація поки що не дообладнується. Коли у нас буде система повністю працювати, то потім інтегрувати армійську авіацію в працюючу систему, оце буде завершальний етап, і тоді у нас будуть у нас і Апачі, будуть, і Блек-Хоки, все у нас буде.
Сподіваємось на це. Пане Андрій, Апач – це ж американський вертоліт, правильно? На рівні з Black Hawk та іншими.
Так, це американський вертоліт, але, ну, я б сказав, що, мабуть, трошки не такий рівень. Black Hawk – це транспортно-бойовий, і він може перевозити пасажирів і наносити удари. Але Апач – це виключно бойовий. Це ударний вертоліт, який має сучасне озброєння, бронювання, систему захисту. Отже, це чисто бойовий вертоліт.
Зазвичай ми чули, що пілоти гелікоптерів мають свої забобони, можливо, якісь традиції, правила. Розуміємо, що щоденний ризик формує у пілотів специфічну психологію. Чи є у вас особисто, у вашої ескадрилі традиції чи ритуали перед вильотом? Якщо так, то які саме?
Я б вам так сказав, що глобальні забобони, як ви виражаєтесь, вони є більше там притаманні всій авіації. Наприклад, ми не кажемо слово «останнє», ми використовуємо слово «крайній». А колись там ми намагалися не літати в п'ятницю 13 під час бойових дій, тут уже воно не працює. Ми розмовляємо із таких більш веселих, ми розмовляємо з нашими пташками, ми з ними вітаємо, ми їх гладимо, ми даємо імена їм. А щодо особистої, тут уже більше як індивідуально. Хтось перед, наприклад, під час роботи, під час бойової роботи, перед роботою зазвичай проносить молитви, читає, хтось звертається, просить там допомоги, можна так сказати, згадує про батьків і звертається до них про допомогу. В подумках, звісно ж. Отже, тут більше як індивідуально. Глобально ми використовуємо слово «останній», а індивідуально вже у кожного своя особистість. Але забобони це вже точно у кожного є.
Пане Андрію, ну, ми розуміємо, що вертоліт – це така собі не те, що пістота, але у вертольота теж є душа, тому спілкуватися завжди потрібно. І також ми згадували з вами про іноземні зразки вертольотів, гелікоптерів. Тут так само, чи відчуваєте ви підтримку від західних партнерів у напрямку розвитку армійської авіації? Якими основні потреби, чого не вистачає? Тут так само про ті керовані ракети, які підходять до конкретного типу вертольоту. Наскільки у нас з цим є проблеми або ж навпаки, можливо, перевага або достатньо всього?
Знаєте, я, мабуть, некомпетентний висвітлювати всі проблеми, всі питання щодо постачання. Єдине, що я можу стверджувати гарантовано, і я це знаю безпосередньо, це що наші партнери щиро намагаються знайти способи і методи, як нам допомогти отримати нашу перемогу. Це точно, я знаю і спілкувався, і є певні досвіди. А от щодо поточного стану, я, на жаль, вважаю, що я трошки не маю права щось висвітлювати.
Пане Андрію, що б ви особисто сказали молодим хлопцям і дівчатам, які мріють стати льотчиками армійської авіації, які слова і зараз, як взагалі із особовим складом, можливо, є ті, хто звертаються, і ті, хто хочуть пройти певну підготовку, те, що, звісно, можете сказати?
Я би сказав, знаєте, взагалі не тільки авіація, але авіація дуже-дуже, дуже важлива в цей момент. Це мотивація. Дуже важлива мотивація. Бути льотчиком, бути взагалі військовим під час війни, це треба мати дуже серйозну мотивацію, тоді шанси на виживання вони набагато більше. Якщо людина прийде мотивована, то ймовірність виконання задач, і при цьому, щоб повернутися ще й живим, вона збільшиться кратно. Отже, я би порадив всім. Ви загляньте до себе в душу. Якщо ви в душі льотчик, то вітаємо вас.
Це, напевно, має бути якесь прагнення і бажання з народження бути льотчиком. Чи є якісь риси характеру, на вашу думку, найважливіші для льотчика армійської авіації зараз, що те, що ви можете виокремити, або все ж таки це набуті якісь риси характеру, чи це має бути вже з самого початку?
Це, скоріше, має бути. Це має бути такі риси характеру, коли людині постійно хочеться щось вивчити нове, щось, знаєте, як хлопці особливо це люблять, там лазити по деревам, щось вивчати нове, щось досліджувати, там постійно якось розвиватись. Отже, це має бути якась його. Тобто людина в душі це має бути дитина з постійним прагненням досліджувати цей світ і розвиватися.
Про що ви особисто мрієте і як командир, і як людина зараз, і також після перемоги?
А зараз як командир, от однозначно тут перемога, тут без варіантів. А щодо після перемоги, я би як командир хотів би, щоб після мене, я однозначно після нашої перемоги я буду виходити з лав Збройних сил України, йти далі. Але я хочу після себе залишити, передати дух, передати готовність до захисту нашої держави молодому поколінню. А я вважаю, що до себе, як просто людина, не військовий, ця війна, вона принесе дуже багато руйнувань, дуже багато смертей. Я би хотів після нашої перемоги щось створювати. Наприклад, мені цікавить галузь штучного інтелекту.
Штучного інтелекту – це в контексті саморозвитку авіації чи щось окремо?
Це в контексті саморозвитку.
Саморозвитку. І, пане Андрій, насамкінець, що б ви побажали українцям і, можливо, у вас є якийсь меседж, який ви можете протранслювати, тому що ми, знову ж таки, повертаючись до початку повномасштабної війни, пам'ятаємо, що всі були єдиними, консолідація суспільства спостерігалася шалена, і це було приємно бачити. Зараз різні фактори, які впливають на те, що суспільство у нас доволі роз'єднане, і багато хто вже не розуміє, а точніше розуміє, а не усвідомлює, що триває війна жорстка, жорстока і кривава. Тож, що б ви сказали і яким би ви могли б протранслювати це звернення?
Я вважаю, що причиною такого низького морально-психологічного стану в нашій країні, не те, що низького, а заниженого, трошки приниженого, є те, що від нашого керівництва, коли вони почали розказувати у 23-му році, що ми зараз обов'язково переможемо і зараз все, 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 все буде. За рахунок цього люди зробили собі певну такі, намітили якісь певні етапи, на яких вони будуть там в Криму, на яких будуть там відпочивати, все, війна закінчиться, все буде класно. Але коли прийшов той період, можна довго дискутувати, чому саме так не сталося. Коли прийшов період і коли не сталося те, що нам обіцяли, от після цього люди почали зневірюватися. Так от, в плані, що я хочу побажати людям, перше за все, це треба розуміти, викинути всі емоції для початку. І потім з чистого аркуша намалювати для себе. Спочатку зрозуміти, що ми робимо, ми для чого воюємо, Ми, якщо зупинимось, вони не зупиняться, вони нас б'ють. Тому ми не можемо зупинятись, ми маємо воювати. Ми захищаємо свої землі, своїх людей, свою країну, свою родину. Ми захищаємо себе. Ми не маємо зупинитися. Саме головне – не ставити собі ніяких дат. Сьогодні буде перемога, завтра буде там, в наступному році, через 2 роки. Неважливо. Нам головне, щоб був результат. Не дата, а саме результат. Отже, боремось і наближаємо нашу перемогу разом. Тримаємось. Неважлива дата, головний результат. Вірте в Україну. Слава Україні!
Героям слава! Результат важливий і важливо разом працювати для того, щоб довгоочікувана перемога була зовсім скоро. Шановні друзі, підтримуємо Сили оборони України. Ви знаєте, як долучатися до наших актуальних зборів. Кожна ваша гривня без перебільшення важлива і рятує життя українським захисникам та захисницям. Пане Андрію, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за ваші думки, за ваші емоції. Нагадаю, що Андрій Горецький, командир вертолітної ескадрильї з 11-ї окремої бригади армійської авіації «Херсон», був з нами на прямому зв'язку. Я бажаю вам розвитку, успіху і подяка велика ще раз за захист України. Великі вітання побратимам та посестрам і до зустрічі.